Шановні колеги, шановна громада, треба чітко сказати, я, наприклад, хочу зробити явку з повинною. Думаю, всі присутні тут бійці можуть зробити також. Нас всіх за 2014 рік можна посадити. Всіх до одного. Всі, хто в травні 2014 року прибули в Донецьку і Луганську область добровільно захищати країну, зараз по цим законам із цією військовою прокуратурою можуть сидіти. Має сидіти батя, має сидіти боцман, який в першу засаду зо мною попав, має сидіти Семен, ну і всі мають сидіти. Тому вихід один: оці напівміри, оці крочки про якісь амністії, про ще щось, це неправильно. Має бути звільнення від кримінальної відповідальності за те, що відбувалося в 2014 році. Ми не могли інакше захистити країну, не могли.